Всім привіт, друзі! Ну що, в нас знову розіграш. Що будемо розігрувати? Будемо розігрувати контактну зварку, яку я сам зробив, ось таку трансформаторну. І також будемо розігрувати акумуляторну викрутку, ось таку, яку я розпаковував з AliExpress, вже її перепакував. Так що ви підписуйтесь, зараз я вам детально розкажу про призи і про умови. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. У мене вже був розіграш з USB-тестером і з паяльною станцією 8898. В прямому ефірі мені там підписники задавали питання, каже: "Вова, що там на контактну зварку і так далі". Кажу, до речі, в мене є контактна зварка, можна її розіграти. Ось я її витягнув з закрома, вона в мене стояла, пилилася. Як ви бачите, вона помальована, я сам зробив. Думаю, давай розіграємо між підписниками. Вона і так в мене стоїть дурно, а так хтось буде собі користуватись, приносити комусь користь. Там зварити павербанк, перепакувати ліхтарики. Цією контактною зваркою ти спокійно можеш це зробити. І другий приз, так як я казав, це в нас акумуляторна викрутка з AliExpress. В мене є на неї огляд, я робив. Хто хоче, може переглянути. Ось така Susumu. Ця викрутка нова, я нею крутив тільки на відео. До речі, в коментарях мені люди пишуть під відео з розіграшем, та це не нове, каже, на тобі Боже, що мені не гоже. Ну, друзі, воно все працює, якби воно не працювало, це друге діло. Станція робоча, USB-тестер робочий, USB-тестер, до речі, був новий. Якщо вам не підходить, не приймайте участь, чесно. Ну, друзі, хтось має можливість придбати, хтось не має можливості придбати. А тут безкоштовно відправляю я також безкоштовно. Ви не платите ні копійки, з вас там тільки підписка і коментар, і все. Добре, вернемось до викрутки. Що в нас по комплектації? Звичайна, сама проста комплектація. Зарядка Type-C в нас. Кажу, акумулятор перепакував, дві бітки ось таких є. Так як я заказував з AliExpress, я вирішив попробувати, як вона крутить. Крутить вона прекрасно. Є, звичайно, режими. Ти собі тут можеш налаштовувати. Раз, два, три, чотири режими, сила затягування. Так що шикарна викрутка, вона похожа, ідентична, як Вуркос, бачите? Ну, Вурк, звичайно, трошки сильніша і коштує там в два рази дорожче. Але ця також крута і можна нею користуватися, думаю, буде служити нормально. Добре, давайте ми викрутку положимо збоку. Це все збоку. Я включу контактну зварку, я вам покажу, як ця контактна зварка зварює. Цю контактну зварку я зібрав сам. Плату я купляв на AliExpress. Електроди також купляв. Плата коштує там десь 400 чи 500 гривень, коли ще скоріше купляв. Електроди також десь 400 гривень коштують в тому районі. Трансформатор у нас від мікрохвильової печі. Коротше, ця контактна зварка варить 0,1, 0,15 прекрасно. Зібрати собі якусь збірку на 0,15 стрічці, тобто павербанк або ще другу якусь іншу збірку, без питань ця зварка з тим справиться. Давайте я вам для прикладу покажу. Ми її підключимо, включимо. Я трошки легенький її огляд зроблю.
Це все, кажу, я сам робив. Кнопка включення-виключення. Тут у нас живлення. Тут у нас потужність, тут у нас затримка. Тут у нас світять індикації, там по помилці і так далі. А тут у нас один циферблат показує затримку, тут у нас потужність показує. Давайте ми підключимо, я зараз вам це все діло покажу. Включаємо в розетку, включаємо, ось тут збоку кнопочка є. По зовнішньому виду ви скажете, блін, яка вона обкоцана, тому що я коли варив, бачите, я нею працював. Я постійно електроди отак ставив сюди, щоб вони мені не мішали, або ось так закидував, щоб вони не мішали, і витягував. І тому вона тут все поцарапалась. Я просто чорною фарбою помалював. Це в нас ламінат. Можете собі вскрити, наприклад, наклеїти якусь наклеючку, щоб воно так не царапалось, або ще щось. Це вже по вашому бажанню можете доробити, можете поставити товстіші дроти. Тут, якщо я не помиляюсь, ставив 25 квадратів в тому районі. Але я кажу, цієї контактної зварки 0,15, 0,1 стрічка варить прекрасно, можете спокійно варити. Давайте це ми відкинемо. Взяв я два акумулятора 18650, бачите, поставив ось так. Давайте ми один плюс, один мінус. І взяв я стрічечку. Стрічку взяв я 0,15. Ось дивіться. Беремо стрічку 0,15 для прикладу. Тут є 0,15, тут 0,15. Давайте ось так стрічку і зваримо оці контакти. Я вже, друзі, не пам'ятаю, як я зварював і по яких налаштуваннях. Вже все забулося. У мене тут щось записано, а я вже не пам'ятаю, що я писав. Коротше, четвірка, затримка і 87 в тому районі пробуємо зварювати. Як воно зварить. Раз, два. Ось так показую. Бачите, ось таке от зварювання. Пробуємо, чи відриває з м'ясом, чи ні. Ось так, ось так. Пробуємо. Ну, тут же, як ви бачите, вириває з м'ясом. Кажу, 0,15 варить. Бачите, два отвора є. Ось вам показую. 0,15 варить. Ось показую, є. Ну, давайте ще раз тут десь на цьому приваримо. Давайте додамо ще десь 8,91. Ось так. Пробуємо зварити на, давайте цю приберемо, на мінусовому 0,15 стрічку. Електроди ще потрібно зачистити по ходу. Зачистив я тут електроди, і ці електроди також треба знімати, щоб контакт був добрий, бо вони, бачите, окисляються. Їх також треба прочищати, тоді буде якість зварювання краще. Добре, пробуємо. Ще раз. Раз. Давайте ми 3 зробимо 6 прихватів. Ось так. Показую. Ось так зварило. Пробуємо відірвати. Бачите, отвори залишає. Ну, самі бачите, ось. Сквозні отвори залишає. І на акумуляторі також, бачите, залишається. Так що навіть 4 і 85 ось так можна спокійно зварювати цією контактною зваркою. Кажу, 0,15, 0,2 воно не зварить. Зварить, тобто, але воно не буде тримати. Раз.
два, три. Знов зварили. 6 точечок, давайте, і буде вам. Ну, тут не тримається, бо я вже тут понаварював. Давайте зачистимо. Так, зачистив я і ще раз пробуємо. На такі налаштування. Ось так. Пробуємо. Раз, два, три. Пробуємо. Друзі, пробуємо. 0,15. Отак, бачите? О, вириває, залишає отвори. Так що 0,15, там четвірка. Ну, давайте попробуємо на 5. Ой, чекайте, 84, 83, ось так. І попробуємо дати п'ятірочку. Як воно буде тримати? Навіть п'ятірочка забагато. Трошки буде перегріватися, але я думаю, краще буде тримати. Давайте знову ріжемо кусочок нікелевої стрічки. І де там в мене зачищено? Давайте тут зачищу скоренько. Отак. І тут попробуємо зварити. Отак. Пробуємо на п'ятірочці, але мені здається, я все на трієчці варив. Затримка в трійку, і воно нормально. Раз, два. Ось так показую. Пробуємо результат. Який в нас буде результат? Ну, бачите, отут вже з м'ясом вириває. Бачите? Оце вже з м'ясом вириває, значить п'ятірка 85, спокійно приварюєте собі 0,15. Пішли в 6 точечок, так, щоб на 100% і собі зварюєте без питань. Давайте ще раз. Поставив я 88, пробуємо. Так, давайте заберемо і пробуємо зварити. Раз. Навіть 4 точки. Ось такі 4 точки. Я вже 88, трошки погорілості є. Так що 86, 85 це буде саме то. О, бачите, все вириває з м'ясцем. Навіть тут же вириває з м'ясцем і самі отвори. Так що 0,15 цією контактною зваркою можете спокійно варити без питань. 0,1, 0,15. 0,2 не рекомендую, тому що буде погано тримати. Так що, друзі, я думаю, така контактна зварка буде класний гаджет у вашу майстерню. Це 100%, хто не має контактної зварки і хоче щось собі там зварити і так далі. По акумуляторній викрутці, я думаю, ми розібралися. Я залишу також посилання на відеоогляд цю викрутку і посилання на AliExpress. Воно там коштує в районі 400 гривень в тому районі. Хто захоче переглянути, що за викрутка, і захоче собі придбати, кажу, все я залишу. Тепер давайте вернемось до розіграшу. Контактна зварка в нас буде перше місце, друге місце в нас буде викрутка. Що потрібно для того зробити? Звичайно, підписатися на цей мій канал, написати коментар своїм нікнеймом Телеграму. Можете там в коментарях писати, там хочу виграти і свій нік телеграм-каналу. І, звичайно, підписатись на мій телеграм-канал. Розіграш прийде в прямому ефірі, це буде в неділю, бо це відео виходить в неділю, і дата у вас зараз тут вискочить, коли буде розіграш. Приблизно з 18 до 19:00 я буду виходити в прямий ефір, і там ми проведемо розіграш онлайн. Також важливий момент, ваші підписки на Ютубі мають бути відкритими, щоб я бачив, що ви на мене підписані. Також ви маєте бути на прямому ефірі. Якщо ви не будете, значить ви не приймаєте участь. Я також буду дивитись по коментарях, бо є дуже багато халяв. Ці умови розіграшу, хто не зрозумів, я пропишу також у описі під відео. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Підписуйтесь на канал і приймайте участь в розіграші. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.